Добрий раночок усім! Мої півонії нарешті розквітли, розпустилися всі. Зараз сонячно і дуже гарно зранку. Такі вони красивенні, такі вони ароматні. Дуже мене тішать. Планувала сьогодні нічого не робити. Думаю, поваляюся в ліжко, просто повідпочиваю, нічого не буду робити, а собі такий влаштую relax day. Але ні, як бачите, я вже в рукавичках. Я встала, подивилась на підлогу, подивилась на поверхню, всюди пилюка. Думаю, ні, я в цьому <laughs> не можу відпочивати, мені треба, щоб було чисто. Ну і все, тепер я вже в прибиранні. В мене за вікном стоїть горщик, і там я вирощую квіти. Он навіть залишки посередині минулорічної петунії. Я його прибрала звідти, туди виставила зараз рослинки, які закаляю, щоб висаджувати вже на клумбу чи сюди ж у горщик. І цей великий горщик там заважає. І вже він тут стоїть десь більше тижня. І бур'ян так прекрасно росте, <laughs> навіть без світла, можливо так сказати. Ну, він просто стоїть на підлозі в кімнаті. І от бур'яну взагалі прекрасно. Не знаю, росли б квіти чи не росли навіть в горщику, а бур'ян росте всюди. Ну, зараз буду прибирати і трошки впорядкую цей горщик, прибираю цей бур'ян, оцю минулорічну рослину приберу. Землю, мабуть, стару також винесу на клумбу, то там десь викину. Коротше, прибирання в розгарі. Зараз покажу. Ось тут зазвичай стоїть цей горщик, він такий великий, ну прям на оці три. Але зараз, бачите, тут у мене рослинки закаляються, щоб можна їх було вже висаджувати. І ось моя м'ята вже так підросла. А меліса також по чуть-чуть підростає. Сподіваюся, там ще повідростає, не лише <laughs> ці корчики.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation.
Фух, нарешті закінчила прибирання. А сьогодні витратила більше часу, ніж зазвичай, аж 4 години займалась прибиранням. Але я не просто підмітала там і мила підлогу, а я ще займалася впорядкуванням деяких речей, поставила прання. От, і в цілому це вийшло 4 години. Отак, думала, що проведу цей день в ліжку, нічого не буду робити. А натомість 4 години розбирала, прибирала, впорядковувала. І, знаєте, зараз мені прям аж так легко, так гарно. Я не часто можу так завзято прибирати, але я дуже не люблю <laughs> бруд. От такі дві протилежності в мені поєднуються. Тому сьогодні, побачивши пил, я вирішила, що ні, не час лежати, треба зробити гарно, а потім вже, якщо залишиться час, то трохи полежати. Впорядкувала цей горщик. Землю поки лишаю тут, а коли буду висаджувати на клумбу свої квіточки, ті, що вирощую з насіння, тоді її використаю. І там у мене каміння, яке я кладу як дренаж сюди вниз, тому каміння зберігаю, допоки буду висаджувати квіти в горщик, а землю зберігаю, допоки буду висаджувати квіти на клумбу. Тільки що позвонила знайома, з якою ми ходимо на танці. Ну, на танцях тут ми з нею якраз і познайомились. Вона так само, як і я, з Харкова. І каже мені: я завтра машиною їду в Харків, можливо, треба тобі щось передати, або, можливо, тобі треба в Харків, поїхали зі мною. А мені якраз треба в Харків, але я роздумувала, чи треба їхати, чи не треба. Ну, раз вона вже мене покликала, то я вирішила, що завтра їду з нею. Оскільки я цього разу їду ненадовго, то думаю взяти з собою лише рюкзак з речима і беру якісь суконьки, спідниці, щось таке, знаєте, легеньке, бо все-таки <laughs> літо прийшло і нарешті тепло.
В мене закінчилися всі продукти, і я мала би сьогодні їхати на закупи. Але оскільки завтра їду в Харків, то вирішила на вечерю собі замовити піцу. А на сніданок завтра в мене там ще є 3 сирника, то якраз доїм останнє і нічого не залишиться тут з продуктів, що могло би пропасти. Добрий ранок, я вже в Харкові. Вчора нічого не знімала. Встала я о 5 ранку, потім збиралася. Далі ми їхали, в машині я також не знімала, тому що там була я не одна, була моя знайома, її мама. Ось, і ми десь виїхали на початку 7 ранку і приїхали в Харків десь 21:30. Ось, потім я ще добиралася додому, вже викликала собі таксі і відразу завалилася спати, бо сил вже ніяких не було. Зараз встала, пішла купила води і буду готувати собі сніданок і далі працювати. Всім бажаю гарного дня. Я сіла обідати. На обід у мене сьогодні буде піца із буфету, якась салямі, я таку ще не пробувала. Чай, шоколадка. А вже ввечері я піду купувати продукти і буду готувати сама. Зараз, на жаль, не можу. Багато справ по роботі. Понеділок, знаєте, насичено. Всім, хто зараз також обідає, вечеряє чи снідає, смачного. Я закінчила роботу і нарешті йду за продуктами. Іду до себе в клас на Клочківський за продуктами. Ось мої покупки, які всі помістилися в мій маленький шопер. Ну, крім туалетного паперу, я його несла в руках. І, можливо, комусь буде цікаво, скільки я витратила. Ось чек, можете поставити на паузу і подивитися. Я брала небагато їжі і брала щось таке вже, як от, наприклад, там каші, щоб можна було швиденько заварити і не сильно багато готувати. Бо я тут не надовго, сподіваюся, і тому не хочу багато продуктів купувати. Я вже повечеряла, заварила собі одну із овсянок. У мене там ще був бананчик, додала. Потім я купувала собі сосиску в тісті в класі і пиріжечок. І купила молочко, і у мене тут є какао, то зробила собі смачненьке какао. Це в мене какао тут ще з Польщі, я його в Бідрьонки купувала, і воно мені дуже смакує. А в Чернівцях купила Несквік, здається, взагалі не смачний. Я не знаю, скільки ложок його треба покласти, щоб відчути смак саме какао. Може, там десь трошки солоденьке відчувається, але какао зовсім не відчувається.
І більш нічого путнього я не знайшла в магазинах. Якщо ви знаєте гарне какао, яке можна заварювати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячна. Ну, таке, щоб в Україні можна було саме купити. Бо, звісно, якщо я поїду до батьків у Польщу, <laughs> то я, мабуть, собі ще куплю просто декілька пачок цього з Бідрьонки. Зараз уже вдягла піжамку я і збираюся піти сходити в душ і буду відпочивати. День сьогодні видався насичений, бо було дуже багато робочих питань, які треба було вирішувати. І сподіваюся, що завтра вже буде трішечки полегше, можна буде поприбирати тут, тому що пилу дуже багато за той час, поки мене тут не було. Але сьогодні я так протерла лише поверхні, там стіл на кухні, стіл, за яким працювала, і все. А ще б так прям помити підлогу, повитирати пил на підвіконнях. Тобто багато справ. Я тут насправді не надовго, тому я не знаю навіть, ну, чи мені вдасться це все зробити, чи ні. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!